Двомісна байдарка Ладья Караван Л Б чотириста в комплектації Комфорт. Зберігається та транспортується вона в зручній сумці, вага прийнятна навіть для жінки. Матеріал байдарки щільний, виглядає міцним та надійним, так само як і кріплення фурнітури. Байдарка складається з двох окремих балонів та надувного днища. Балони накачуються за дві хвилини кожен, днище за одну. Плюс час на закріплення сидінь та курсових стабілізаторів, і разом на все про все менше десяти хвилин, і байдарка готова до сплаву. Дуже сподобалось сидіння, у них гарно прошиті чохли, всередині два шари пінопласту, до якого є доступ і можна замінити при необхідності. І прям дуже зручна посадка у них. В дану комплектацію ще входить гермомішок, що є дуже зручним, адже його можна забути придбати окремо, потім всі речі опинуться в бруді і воді. І також незамінна річ – це стабілізатори курсу. Надійні, алюмінієві. Ця річ, на якій точно не варто економити, і тільки заради них варто брати цю комплектацію. Один раз ми вийшли на воду і забули їх вдома. Байдарка була майже не керованою, її носило по всій воді, це при тому, що течії не було і тиха, спокійна вода. Тобто це просто необхідна річ. На воді байдарка маневрена, легко пливе, гарно тримає курс. Вона не важка, що дозволяє зручно робити обнос. Ну, наразі недоліків не знайдено. Для походів вихідного дня взагалі ідеальна річ. Треба ще перевірити тільки з багажом, наскільки буде для нього достатньо місця.